Два місяці у Шостці не фіксували хворих на коронавірус, але наразі після вірусного затишшя вже є пацієнти, які лікуються від ковід дев'ятнадцять як амбулаторно, так і в інфекційному відділенні. Про це повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Хочу проінформувати, що, на жаль, повернувся ковід. Приблизно два місяці не реєструвалися випадки в Шостці. Другий тиждень підряд із зростанням з'явився ковід і амбулаторно, і в інфекційній лікарні, і в лікарні у нас фіксуються випадки. Я звертаюся до людей, щоб не забували за цю проблему, тому що нам ще при цих наших всіх негараздах не хватало ще цих проблем зі здоров'ям. Тому будьте, згадуйте всі заходи по безпеці і щеплюйтеся, поки ще є час до осінньо-зимового періоду, тому що на осінь все одно буде зростання.
До лікарів первинної ланки з ознаками вірусних захворювань за минулий тиждень звернулось сто п'ять пацієнтів. Це на двадцять відсотків більше від позаминулого тижня. Про це проінформував директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Діти зараз не вчаться, сидять вдома, то більше хворіють дорослі. Тому хотілося б нагадати про заходи безпеки, що якщо маєте ознаки ГРВІ, залишитесь краще вдома, пересидіть там три, чотири, п'ять днів, використовуйте маски. Якщо пройшов рік від того, як ви отримали бустерну дозу з, від коронавірусної інфекції, звертайтесь до закладів первинної медичної допомоги. Будемо привозити вакцину, будемо проводити цю роботу.
Дотримуватись протиепідемічних правил шосткинців закликав міський голова Микола Нога.
Ми просто повинні згадати те, що заборонити один одному, кожний сам собі рукопотискання, руки мити чаще. Відстань балакаєш, не лізь один одному в вічі. Відстань два метри балакаєш, все ж чуть. Ну і якщо найменші симптоми захворювання, посиди вдома, не, не неси на роботу інфекцію.
Медична галузь готується до зими. Підготовчі роботи до опалювального періоду проводяться не тільки у центральній лікарні міста, а й у центрі первинної медико-санітарної допомоги та дитячій лікарні.
Продовжуємо роботу з підготовки до зими. В заклад вже завезено двісті тридцять чотири кубічних метра дров, що складає сорок п'ять і чотири відсотки від загальної потреби закладу. Продовжимо цю роботу і на цьому тижні, і далі, щоб забезпечити всі підрозділи вчасно дровами.
Крім цього, мобільна бригада медиків продовжує надавати допомогу сільському населенню Шосткинщини.